Ось так люди стоять, чекають, коли запустять на ринок. Ці всі люди на барахолку зібралися. Але ринок у неділю відкривається десь о сьомій тридцять, тому всі чекаємо. І за мною ще дуже багато машин, котрі чекають, коли ринок відкриється. Нарешті неділя, основна барахолка ринку Торпедо, місто Львів. Після барахолки обов'язково покажу, що продав, купив на протязі тижня, і також пару розпаковок. Так що заварите чай або каву, беріть смаколики та приємного перегляду. Дивіться, яка велика лялька. Не знаю, скільки, шістдесят сантиметрів, здається. Але схоже, що сучасна. Бо все прошите. Не знаю, може візьму. А тут шахи є?
Та є.
Я подивлюся. Ага. Не цікаві.
Не знаю, для чого воно, бо то попільнички, а то Бог не знає для чого. Може на свічку, може.
Скільки коштує? А воно поломане.
А вона там на клей треба посадити, бачу. Тут то на клей треба, на к- моцний клей і все. О,
А воно повинно відкриватися.
О, бачиш, то вона з того відскочила з клею. І гарний клей посадив і все.
Я зрозумів.
А знаєте що?
А скільки коштує?
шістдесят.
Скільки той м'ячик коштує?
п'ятдесят.
А він добрий чи спускає?
Не знаю, два місяці лежав, ще не, не ну,
Та він є підпущений, я дивлюсь.
надути немає.
Я візьму.
Ага.
Счетчик ес ка один. Щось працює. Треба розбиратися, як правильно працює. шістдесят п'ятий рік, тисячу обертів на хвилину. Макс-, максимальна швидкість. Прикольний. Забрав ляльку за двісті гривень. Потім буду розбиратися, скільки може коштувати.
Взяв зарядку, домовився зі знайомим, що через тиждень або її поверну, або віддам гроші. Перевірю, чи підійде під ноутбук, що купував на барахолці тиждень тому.
Голову не крути. Все, будь чемний. Я сьогодні. А ви не маєте? Я ні, нічого не брав маленького. Не маєте дочечки?
Скільки м'яч?
Тихо. Тихо сказала.
А скільки коштує?
Індія, Індія,
Що то таке?
кокоса лампочка.
Тримай.
Дякую.
На почин. То з кокоса якась фігня. А то треба придумати щось цікаве.
А скільки коштує?
п'ятдесят гривень, певно, більше.
Ні, триста.
триста. О, бу!
В інтернеті тисяча двісті такого
Ну то хтось тим розуміє, я як не я, то я.
такої фігні.
Скульчик є. Гантелі прикольні, але ціна дві тисячі гривень. Дорого. А скільки коштує?
сто гривень.
Візьму.
А що?
Візьму.
Пульт у вигляді телефону. Прикольно. Які нарядні бутси. двісті гривень. А скільки такий робот? Оце тапки. Та тапки раки.
Але він такий, блін, латунний, тяжкий.
Так.
А скільки приставка коштує? Угу. Циумін. Здається, двісті гривень ціна за підсвічник такий. Шкатулка музична. Підписник мені підказав, що тут недалеко продають фотоапарат цифровий, і придбав за п'ятсот гривень. Sony CyberShot W п'ятсот тридцять з зарядкою. Придбав столові прибори. Якісь старенькі з гербом і з пробами.
Я знаю. А ви тут? Як вам? Нормально?
На срібло не сильно схоже, але клейма якісь є. Треба шукати інформацію, що це може бути. Ну, це, скоріш за все, французькі столові прибори.
На Торпедо, де ранок спить, сонце з хмари ледь-ледь блищить. Тут на столі старий годинник, а поруч чашка з кавою стоїть. Це барахолка, простір життя, де кожна річ має серце ім'я. Тут зупинився трішки мій світ, і я з усмішкою йду крізь той дим. Сорочка в клітинку, диск з джазом, фотокамера трохи не в фазі. Хтось купує сережки й плеєр, а я згадую тата й літо в середу. Це барахолка, простір життя, де кожна річ має серце ім'я. Тут зупинився трішки мій світ, і я з усмішкою йду крізь той дим.
Може, ми теж речі зі сну, трохи старі, але з глибиною, просто шукаємо нову весну і своє місце у цій барахолці. Це барахолка, простір життя, де кожна річ має серце ім'я. Тут зупинився трішки мій світ, і я з усмішкою йду крізь той дим. Це барахолка, простір життя, де кожна річ має серце ім'я. Тут зупинився трішки мій світ, і я з усмішкою йду крізь той дим.
Барахолка закінчилася, по торгам в мене середньо, по покупкам слабенько сьогодні, але в будь-якому випадку робочий день відпрацював все нормально. Зараз покажу те, що вдалося купити та продати на протязі тижня, а також розпаковку посилок. І так, продажі. Продалися дрібниці. Так, фотоапарат Олімпус купував за сто гривень, проданий за п'ятсот гривень. Кулі скляні, львівського виробництва, гарні, продані за сімсот п'ятдесят гривень, чотири кулі. Це благодійний лот, донат на зе ес у. Монети продалися одинадцять штук за триста тридцять гривень. Плюс такий брелок з монетою за сто сімдесят гривень. Ще дві нові монети Національна поліція України по тридцять гривень. Ні кулі, ні шаблі за триста п'ятдесят гривень продана монета. Статуетки, ведмеді, зайці продані за двісті п'ятдесят гривень. І такий зайчик виробництва Тернопільського порцелянового заводу проданий за сто п'ятдесят гривень. Ведмедій та зайців купував за сто гривень, цього зайця за п'ятдесят. Продана чеканка із мультфільму «Ну погоді». Купувалася на одеській барахолці за сто п'ятдесят гривень, продана за триста гривень. Заїжджав до свого підписника і придбав трішки предметів. Тут в нас є ваза та глечик, гутне скло. Тут гарна розмальовка по кольорам. Цікаво виглядає. Глечик також нестандартний. Рибка, гутне скло.
Цікаво виглядає. Трішки кераміки. Це у нас скоріше за все ел ка ес еф, але маркування немає. Тому точніше не можу сказати. Є наручники, ключі трішки поржавіли, треба почистити. Але наручники справжні, з номером. Зараз такі офіційно нові не купиш, тому що не продають. Тільки якщо є посвідчення, що ти з правоохоронних органів. Тому що це вважається спецзасобом. Потім ручна робота, толкушка така, сокира також, трішки мельхіору і два годинника з позолотою. За це все віддав дві тисячі гривень. Щойно був на адресі і накупив багато всього, чого я зазвичай не купую. Багато посуду, багато тканин. Точніше, я купив те, що мене цікаво, а все інше мені в навантаження віддали. Людина попросила винести це все, тому що він сам не хоче це носити на смітник, я це забрав. Повна машина. Дві коробки, рюкзак повна. Така довга коробка. Два кульки. Це все я набрав. Додому приїду, вже на наступний день розпакую і покажу, що я накупив. Та сьогодні вже часу немає на це. Приїхав я додому і хочу вам показати, що я накупив. Історія така, що мені чоловік по оголошенню зателефонував, каже, в мене є предмети, назвав деякі з них, каже, я хочу їх позбутися. Або викидай на смітник, або ти приїжджаєш і забираєш це за символічну плату. На що я погодився, приїхав і навибирав. Більшу частину речей я забрав з собою. Так, тут є посуд, котрий я не люблю, але це Мадонна. Тобто, якщо швидко її продати, то буде нормально, все одно вона щось коштує. Келихи кришталеві, на жаль, один не доїхав і тому виявилося вже не комплект. У чоловіка більшість предметів ен де ер, Німеччина, Народна Демократична Республіка. Різні такі битові. Ця статуетка, на жаль, з дефектом, але за щось та продасться. Попільничка така цікава. Мейсон. Недешева фірма Мейсон. Тут без клейма. І тут без клейма. Сільничка така, але без заглушки. Ці також сільничка та перечниця без заглушок. Такий графінчик, ен де ер, песик. Також Німеччина, але без клейма. Що тут цікаво?
Тут у нас є сережки, вісімсот сімдесят п'ята проба з бурштином. Вони випадково трапилися, вони ось тут були, тільки вже вдома помітив їх. Ополонник новий, мельхіор з посрібненням. Класно виглядає. Малюнок називається «Полум'я». Також до нього нові столові ложки. Замок якийсь, незрозуміло, треба шукати інформацію. Трішки кришталю забрав, він сам по собі недорогий. Барометр. Гральні карти німецькі. Тут упаковка погана. Тут листівки, також Німеччина. Невеличка колекція. Чайничок. Це в нас Київ. Блюдо з рибками. Також людина віддала мені тут хустинки, рушники, тканина. От ці два пакети безкоштовно. Тут все нове, воно з бірками, також це ен де ер. Чоловік каже, якщо б його близькі не купували цієї ерунди, можна було б у вісімдесяті роки купити машину тут. Але закуповувалося і надалі не використовувалося. І тут також сервіс, він повністю новий. Це Німеччина, він ще запакований. За це все я заплатив тисячу вісімсот гривень. А ви вже скажіть, багато чи мало, з урахуванням того, що людина мені сказала, дай мені символічну плату за ці предмети. Продажі по посуду. Швидко вирішив його продати, тому що займає багато місця. Так, це купував у підписника рибку, оцінював її в триста гривень, продана за п'ятсот п'ятдесят гривень. Гарна рибка, вперше така трапилася, важка досить, гарно виглядає. І продався сервіс Мадонна. До речі, дехто вважає, що це траурний сервіс. Я також певний час вірив в те, що в Німеччині це траурний сервіс був. Тому що мені розповідали люди, котрі ще за радянські часи возили цей сервіс з Польщі, з Німеччини сюди, в Україну, і тут його продавали, тому що він тоді був дуже популярний у вісімдесяті роки.
Але якщо пошукати інформацію в інтернеті, то там немає підтвердження того, що це траурний сервіз. Це навпаки святковий сервіз, котрий виготовлявся в Східній Німеччині або в Чехії. Проданий сервіз за тисячу чотириста гривень, купувався там, де багато речей, за символічні гроші. Також продана така німецька тарілка із щуками, це блюдо за чотириста гривень. Так само за символічні гроші купувалося. В тому ж місці купувалася така ваза кришталева, продана за двісті гривень. Сервіз дорожче коштує, але мені треба було звільнити місце, тому я його швидко продав. Приїхала посилка з Віоліті, тут трішки монет сучасних. Зараз розпакую та покажу. Так, монети. Це в нас Лелека сто з подряпаною капсулою. Серія Українська бавовна. Це в нас календар. Рік дракона двадцять четвертого року випуску. Надання статусу країни кандидата на члена в Є С і абсолютний. Ці дві монети собі залишаю, а ці підуть на продаж. Був щойно на пошті, забрав посилку, що мені відправив підписник. Це у нас самородки з бурштину. Прям шматочки такі гарні. Ось такий також гарний шматочок. Бінокль. Це у нас радянський Б П Ц п'ять вісім на тридцять. Проблема в ньому те, що регулювання не працює. Тобто ось так. Вона не повинна так працювати з таким люфтом. З цієї сторони так само. А в цілому, здається, все добре. Також кофр оригінальний під нього. І тут ще бінокль. Це у нас театральний бінокль. В чохлі рідному. Непогано. За це все заплатив разом з доставкою тисячу вісімсот шістдесят гривень. Продажі. Так, почну з Віоліті. Така кружка велика. Це у нас довбуш. Продана за вісімсот гривень. При покупці оцінював чотириста гривень. Чайна пара, бутон синій. Нечастий колір бутона. Нещодавно червоний мені пропонували, я його не взяв, тому що червоний може коштувати всього-навсього п'ятсот-сімсот гривень за весь набір. Такий синій на шість персон я продав досить дорого.
Вже втомився повторюватися, але пишаюся таким продажем, за п'ятнадцять тисяч гривень продав. І сервіз синій бутона, то залишки від нього залишилися. Ця чайна пара продана за дев'ятсот гривень. І також на Віоліті продав настінну тарілку ел ка ес еф за дев'ятсот п'ятдесят гривень. Там мій прибуток чотириста п'ятдесят гривень. Зустрівся з людиною, а виявилося мій підписник. Що я, що він такого не очікували. Ну, виявилося, що навіть недалеко один від одного живемо. Барометр, проданий за вісімсот гривень, купувався за сто гривень. Проданий останній альбом з монетами на честь зе ес у. Поки що замовляти не буду, я не можу виділити грошей на гуртову закупку цих альбомів. Так що поки що в мене їх не буде. Як буде, звісно, вам розповім про наявність. Вже двадцять п'ять монет. Цього місяця двадцять шоста вийде монета на честь зе ес у. Проданий альбом за дві тисячі двісті гривень і також монета продана в єдності сила за п'ятсот гривень. Це з однієї колекції. Один військовий мені продав всю свою колекцію по монетам. Так що не можу точно сказати, за скільки придбав, тому що все купував купою. Приїхала до мене посилка з Івано-Франківська. Посилка від моєї підписниці пані Людмили. Приїхали до мене значки та медалі. Ось такий значок. Учаснику ліквідації наслідків аварії ЧАЕС. Вперше зустрів такий значок, це у нас алюміній. Також є і медаль ліквідаторам наслідків ЧАЕС. Медаль ця розповсюджена, на відміну від значка, його я вперше зустрів. Це у нас міліцейська кокарда п'ятдесяті шістдесяті роки. Така в мене є на продажу, але без цих вусиків. Медаль за будівництво магістрального газопроводу. Тут, на жаль, відломана, де повинна фіксуватися голка. Така медаль радянська, не пам'ятаю, за що давали. Це у нас Польща, а це Чехословаччина. Ці медалі і значок вийшли мені на дев'ятсот гривень.
Сподіваюся, відео для вас було цікавим. А я завтра йду до Т Ц К. До речі, сьогодні мене подали в розшук, прийшло повідомлення на Резерв Плюс. Так що я офіційно в розшуку, ну, в будь-якому випадку мені туди треба йти. І через тиждень я вам розповім, як там в Т Ц К. Так що, думаю, розповім або з барахолки, або з навчального центру З С У. Буде видно.